Рахунок на табло, як кажуть. Сьогодні пропустили дуже такий неочікуваний гол в наші ворота і трішки зломило нас. Почали, ну, активніше і одна команда, і друга. Ну, цей гол трішки підвів нас, тому і не виходило все те, що ми планували. Але було бажання, ну, по хлопцям хотіли виграти, але ще немає такої майстерності. І були моменти, де ми повинні були забивати. Ну, хороша команда «Колос», тому нам показав, як далі і над чим працювати. А працювати, як кажуть, ще є над чим і дуже багато. Тому а для хлопців трішки, пускай задумаються, як ще пару турів виходити з яким настроєм і виходити. І якщо вони хочуть підвищатися в класі, то вони виходити і вигравати наступні.
Кривбас, я вважаю, ю дев'ятнадцять одна із найграючих команд, яка грає в футбол, як і багато ротацій, дуже цікава. Що стосується нашої гри, вона, на нашу думку, вийшла так, одна із найрівніших, без провалів. Хлопці провели непоганий, непоганий матч і сьогодні, сьогодні показали це вже якийсь рівень, тому що наша основна задача, так як і ваша, готувати хлопців в, скажімо так, великий футбол, щоб вони приходили туди і не губились, витримували ту інтенсивність. Сьогодні був непоганий рівень, я б навіть сказав, дуже гарний. Тому провели, знову ж таки, на мою думку, один із найрівніших, най, там, найчіткіших матчів. Головна така риса молоді – це нестабільність, так, десь випадає, десь сьогодні був дуже рівний матч. Ще раз нашу команду з перемогою, а вам удачі, ваші перемоги також попереду. У вас гарна команда, дякую.
Гра була тяжкою, на перших хвилинах могли забивати, проводили свої контратаки, але потім пропустили два м'ячі. Трішки не вдалась гра в нас, але ми рухаємося далі. Трішки з поганим настроєм, але будемо готуватися на інші ігри, і я, на, я надіюсь, що зробимо виводи та будемо, станемо краще з цієї гри.